Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з 666-м стрімом по справі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. 666 раз я намагаюсь достукати до голів і до сердець українців і запевнити їх, що СЛАВІК ЗІНЧЕНКО не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон від слова зовсім. Ну, як завжди, докази того, що СЛАВІК ЗІНЧЕНКО не убивав. Але перед тим традиційне прохання. Учора я провів досить гарний стрім, більше 1500 переглядів, незважаючи на те, що стрім був 30 хвилин. Так, учора я стрімив по темі вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон 30 хвилин. Хто цей стрім ще не подивився, можете подивитися. Набирайте «Зробіть що-небудь з Фаріон». Отак цей стрім називався. «Зробіть що-небудь з Фаріон». Так, вибачте, перевірю звук. Так, звук начебто нормальний. Зробіть що-небудь з Фаріон. Так називався цей стрім. Він набрав 1500 переглядів. Я традиційно просив допомагати розслідуванню і за вчорашній день. Жодного донату. Важкувато іноді приходиться, тому я дуже прошу тих, хто буде сьогодні дивитися стрім, а я сьогодні планую пострімити як мінімум 2 рази. Хто чи може, допомагайте. Від 10 до 100 гривень. Донати приймаються, рідні дорогі, тому що важко працювати, коли ніхто не допомагає. Низький уклін, як завжди, і 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку. І щиро буду вдячний кожному за допомогу. Отже, дорогі рідні, тема нашого стріму сьогодні називається «Сенсаційно. СЛАВІК ЗІНЧЕНКО нарешті зізнався». Чому зізнався? А тепер давайте повернемося до мого вчорашнього стріму, який називається «Зробіть що-небудь з Фаріон». Там колишній депутат Верховної Ради Ігор Мосійчук, якого в свій час затримали в Верховній Раді за хабарництво, оділи кайданки, в розмові з журналістом Філімоновим, який ховається в Швеції, да? Ховається в Швеції, сидить собі в Швеції і веде свій YouTube канал. Так от, Ігор Мосійчук запевнив аудиторію, а це відео набрало приблизно більше 33 тисяч переглядів на вчорашній день, що СЛАВІК ЗІНЧЕНКО після затримання зізнався в вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон.
Вдумайтесь, це каже не людина якась, яка не розуміє, що каже. Це каже людина, колишній депутат Верховної Ради України, людина, в яку ФСБ Росії через Медведчука, через людей Портнових, да, кажуть, Портнов мертвий, але ж Портновщина жива, да, через Фірташа, да, в Мосійчука вбухують великі гроші. Для того, щоб ця людина, що сіла розбрати смуту серед українців. Готувала третій Майдан. Так от, Мосійчук на повному серйозі каже, що Славік Зінченко після вбивства зізнався в скоєнні вбивства. Він після арешту зізнався в скоєнні вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Вибачаюся, оговорився. Що ми скажемо? І цю тему зараз починають підхоплювати. Прочитайте коментарі, прочитайте, як люди казали, так він же зізнався. Бачите, сам Мосійчук говорить, він же зізнався в скоєному, так? І починається знову хвиля, що Славік Зінченко зізнався у вбивстві, а тепер відмовляється від своїх слів, що він вбивця, що він садист і т.д. т.п. Знову нова хвиля на Славіка Зінченко, який мовчить і сидить більше року в СІЗО. Схудав, перетворився вже просто в худенько загнаного, худеньке загнане молоденьке зайченя з наляканими очима. Знову женеться хвиля на мати Славіка Олену Дмитрівну Зінченко, яка перетворилася вже в худеньку згорьовну мати, да, без всякої надії побачити сина, живого сина, живого сина. Тому я викладаю відео, де поясню свою позицію і доведу те, що Мосійчук збрехав. Ігорю Мосійчуку, людині, яка зараз нагадує своєю поведінкою жінку самої древньої професії, так, а я його можу порівняти зараз з жінкою самої древньої професії, тому що він людина, яка себе називала майданівцем, українським націоналістом, бійцем Азову, а зараз працює на гроші ФСБ, Фірташа, Портновщини і Медведчука. Це людина, яка у мене асоціюється з жінкою самої древньої професії. І я його порівнюю з цією самою древньою професією, відкрито кажу. І як ви можете вірити цій людині? Як ви можете вірити про те, що Славік Зінченко після арешту зізнався у вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон? Як ви? Хтось каже, колись цю тезу говорили? Так. Після арешту хтось в Україні, вже не пам'ятаю, цю версію потролив, що Зінченко після арешту, коли його взяли на гарячому, він зізнався в скоєнні вбивства. А потім з приходом адвоката Сулими різко поміняв свою позицію і більше нічого не говорив. Так от, дорогі рідні, зараз я доведу, що це все неправда, що це все відверта брехня. І Ігор Мосійчук відверто брехав, говорив неправду. Для чого? Я поясню для чого, але спочатку. Версія, що Зінченко після свого арешту зізнався у скоєнні вбивства. Тепер я вам скажу, як працюють правоохоронні органи України. Якщо після арешту Славіка Зінченко він зізнався у скоєнні вбивства, це зразу документується. Ніхто не дає йому відійти від цього зізнання. Зразу це документується, зразу фільмується, зразу Славіка Зінченко би дотиснули, і він би зробив на камеру офіційне зізнання. Все, повірте, він би лиш заікнувся після арешту, що я стріляв в Ірину Фаріон, я її вбив, з ним би ніхто не міндальничав. Його би тут же дотиснули, тут же взяли відеокамеру, тут же взяли свідків, тут же слідчий робить процедуру опізнання і всі процедури, які треба робити по протоколу, і на камеру офіційно Зінченко би зізнався в тому, що він убив Ірину Дмитрівну Фаріон. В таких випадках в українській поліції, в українській міліції ніхто ні з ким не церемонився. Тільки ти починаєш колотися, тебе колять до останнього. Якщо Славік Зінченко на жаргоні правоохоронців поплив, да, поплив і почав колотися, ніякого адвоката до нього би не допускали і близько. Його би розкололи, і він би на камеру розказав би, як він убивав Ірину Дмитрівну Фаріон і як готувався. Повірте мені, оперативнику кримінальної міліції української 90-х років, ні в таких випадках ніхто ні з ким не миндальничає, як кажуть. Ти лиш зізнався в скоєнні вбивства, ти вже поплив, ти вже не витримав пресу, да, все, тебе колять, розколюють, доколюють, все, ти робиш офіційне зізнання. Документують, фільмують, аудіо, відеозапис, офіційне зізнання, ну а потім до тебе допускають адвоката. Так само у випадку з Зінченком. Ніхто би з ним не грався в демократію, в свободу, в права людини, в КПК, Конституцію, якщо би Зінченко зізнався після арешту вбивства Ірини Дмитрівни Фаріон. Ніякого адвоката Сулиму до нього не підпустили би навіть на кілометр.
Зінченка би докололи і заставили під аудіозапис, під відеозапис, при свідках, по протоколу зізнатися в тому, як він вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон і те, що він убив. Все. Коли ці показання закріпили би, а тоді привели би адвоката Сулиму, щоб показати, що його клієнт Зінченко в усьому зізнався. Такого не було. Не було такого, тому що Славік Зінченко не дав шансам українським поліцаям міста Львова це зробити. Він не зізнався. Він не зізнався. Єдине слово, яке він сказав, це «побачимо». Я не буду шельмувати, я не буду передьоргувати, да, я ніколи не увилював, як кажуть російське слово, не віляв по-українськи. Я кажу так, як було. Коли Славіка Зінченко після арешту, після допитів запитали журналісти, а він вже був змучений добряче, так? І його запитали: ви вбивали Ірину Дмитрівну Фаріон? Він сказав: побачимо. І хтось ці слова трактує як те, що він зізнався. <laughs> Ну, вибачте, будь ласка. Слово «побачимо» – це не зізнання вбивства, і не треба шельмувати. Хтось каже, але ж він сказав «побачимо». А тепер поставте себе на місце Славіка Зінченко. Ранок, ви спите, вдирається натовп під 50 здоровенних спецназівців, кидають світлошумову гранату, про що до сих пір мовчать, так? Коли відкрили двері, маму виманили в коридор, притиснули в парадну, в квартиру кинули світлошумову гранату. А потім зайшли спецназівці і Славіка Зінченко після дії шумової гранати, да, оглушеного, кинули на підлогу і притиснули ногою до підлоги. Так? Так от, після цього його ще години 2-3 мурижили слідчі. А вже після цього, коли він був змучений годин 5 оцими усіма, як би кажучи, перипетіями і штурмом квартири, і допитами слідчих, а потім через 5-6 годин його замученого спитали журналісти: да, а ви вбивали Ірину Дмитрівну Фаріон? Після 6 годин, коли з вами працюють українські поліцейські, да, а як вони працюють, ви ще не знаєте і навіть не здогадуєтесь, да, ви можете сказати не те, що побачимо. Ви можете сказати, що так, дійсно я вбивав. Славік Зінченко змучений, фактично закатований, сказав тільки слово «побачимо». Все, воно нічого не означає навіть близько до зізнання у вбивстві.
А потім прийшов адвокат Сулима. Коли вже поліцаї годин 5-6 мучили Славіка Зінченко, побачили, що він не колиться. Хоча в чому мав колотись СЛАВІК ЗІНЧЕНКО? В чому? Він же не вбивав Ірину Дмитрівну Фаріон. Тоді вже до нього допустили адвоката. До речі, треба запитати Сулиму, коли його допустили до клієнта, а не на другий день після затримання. А порушення КПК Конституції при затриманні, коли при затриманні слідчий повинен був запропонувати послуги адвоката. Пам'ятаєте, коли слідчий при затриманні казав Славіку Зінченко, значить, що зараз буде проведений обшук у вашій квартирі. Так от, по КПК України, по Конституції, перед тим, як провести обшук, слідчий повинен був Зінченко сказати, а у вас є адвокат? Запрошуйте адвоката на обшук. Якщо немає, прийде адвокат по призначенню. Хтось сказав ці слова Зінченко чи його мати? Адвокат був присутній при обшуку квартири Зінченко? Ні. Порушення почалися з самого початку. З самого початку слідства пішли косяки і пішли порушення. Про яке зізнання Зінченко ви говорите? Чого знову той Мосейчук, да, пухкий Мосейчук починає звинувачувати Зінченко? Чому він каже, що той зізнався в вбивстві? А тепер я скажу чому. Ну тому що вбивство – це робота російських спецслужб на замовлення Медведчука і п'ятої колони Кремля у міста Львові. Тому що до вбивства причетні не тільки професійні диверсанти ФСБ Росії, яким платили з грошей Медведчука і Портнова, да, а й причетні чиновники міськради і силовики міста Львова, які є агентами ФСБ Росії, п'ятою колоною Кремля. І російський слід з місцевою мафією, да, а кримінал український і ФСБ Росії через російський кримінал отако пов'язані, да, він аж вухами стерчить справи Фаріон. І справа Мосійчука відвести підозру від оцього усього, від ФСБшних диверсантів, від чиновників Львова, п'ятої колони Кремля, від силовиків Львова, які співпрацюють з російськими спецслужбами, і зробити Славіка Зінченко, що винним вбивстві Ірини Дмитрівни Фаріон. Цапом відбувалим, що він і робить? Тоненько робить. Каже, ну я не звинувачую Зінченко. Може він вбивав, а може він не вбивав. Але ви знаєте, він після арешту зізнався у вбивстві, а потім забрав слова назад. Все це розраховано на людей, які не знають, як працюють правоохоронні органи України, поліція, Служба безпеки і інші правоохоронці. Якщо ти зізнався, якщо ти поплив, все, тебе розколять до останнього, запишуть, зафільмують, задокументують, а потім призвуть адвоката, коли вже ти все і всіх, і себе здав. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. І велике прохання, допомагайте скільки хто може. Мої сили не безмежні, допомагайте, рідні, дуже вас прошу. І низький уклін тим, хто допомагає. Дякую за стрім і дякую пані Любі Яремкевич, яка поздравляє зі святом. Не знаю, яке свято, мені сказали, яблучний спас по новому календарю. Я дякую пані Любі Яремкевич за поздоровлення з святом. Доброго дня і спокійного дня. До зустрічі!